Хочу ще додати до того, що сказав чоловік, що кожного місяця ми ледь закриваємо оренду. Тобто цей притулок, це і так приміщення дуже таке аварійне, умови дуже такі собі, скажімо, не дуже хороші. Ось, але це краще, ніж тваринки б лишалися на вулиці. Все ж таки ми їми опікаємось, ми доглядаємо, ми годуємо, вони не на вулиці, вони е, отримують любов, догляд, і е, ми шукаємо для них родини. Ось, але навіть це приміщення, яке, звісно, що хотілося б покращити або вже купити нове нормальне, навіть за це приміщення ми ледь сплачуємо оренду. Кожного місяця це просто якась проблема, величезна проблема просто.
Не, але потрібно свої. Ну, зайка.
У нас немає змоги найняти людину, яка приходила до притулку і прибирала, доглядала за тваринками, годувала. Через це ми просто весь час проводимо тут у притулку. Ми живемо притулком і не маємо змоги е, займатися ще якоюсь справою, да, щоб мати якийсь дохід. Тому е, вся діяльність притулку, вона, е, вона залежить від е, благодійних внесків, яких зараз немає. Без цих внесків не буде нічого.
Спонсорів немає, донорів нас немає, скажи.
Не буде нічого, е, не буде ні їжі у тварин, не буде ні цього притулку, бо якщо ми не будемо платити за оренду, ну, все, нам скажуть, виїжджайте. Просто так, за безкоштовно, якщо, ну, ви всі знаєте, що ніхто нічого не дає. Ось, і ну, нічого не буде. Не буде лікування тварин, не буде рятування тварин і не буде змоги в нас продовжувати за ними доглядати, бо ми також маємо певні потреби, як будь-яка людина. Потреби на проїзд, потреби на їжу, потреби на звичайні якісь медикаменти, на побутові речі, на одяг.
На виживання, да. Буває. Ну, буває.
Я вже не кажу про те, що ми ніколи не, не, не ходимо відпочивати кудись, нічого, якихось там хобі чи досуга якогось ми не маємо. Так, ми вирішили, що тварини для нас це найголовніше в житті. Ми і так багато від чого вирішили відмовитись, але без базових потреб людина також вижити не може. Тому я не знаю, як далі існувати притулку, чесно, без е, зарплатні е, для, неважливо для кого, для працівників чи якихось, е, якоїсь хоча б мінімальної зарплатні для нас, без їжі, без оплати оренди і лікування тварин притулку існувати не може просто.